Воднева бомба – це теж ядерний синтез, але неконтрольований. Це як три бомби в одній, і кожна наступна на порядок потужніша. Спочатку проста хімічна вибухівка стискає атомну ядерну бомбу. Вона запускає реакцію поділу урану чи плутонію. Ця атомна бомба створює екстремальні умови, температуру і тиск, необхідні для запуску термоядерного водневого синтезу. Після запуску водневої реакції, злиття дейтерію і тритію, утворюється ще більше енергії. Це створює каскадну реакцію, яка за частки секунд вивільняє гігантську кількість енергії. Така бомба вперше була створена в Сполучених Штатах Америки у 1952 році Іві Майк. І саме такий принцип використовувався у найпотужнішій вибухівці в історії – Цар-бомбі. СРСР 1961.